Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога, записану в Київській студії Транссвітового Радіо. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макгі. Король Георг V дуже любив полювати і мав для цього стайню. Він дуже симпатизував одному хлопчику, помічнику в стайні. Але якось король зайшов до стайні, але хлопчика там не побачив. Він запитав у головного конюха, де він. Відповідь була така Хлопчика звільнено, бо його впіймали, коли він крав з королівської комори. Король захотів сам поговорити з хлопцем. Коли його привели, король запитав Синку, ти дійсно це зробив? Хлопчик від сорому опустив очі. Тоді король сказав Сину мій, я прощаю тобі провину. І, повернувшись до конюха, додав Я хочу, щоб хлопчину поновили на його місці. І я ніколи більше не хочу чути про те, що сталося. будь Будь-хто з батьків може підтвердити, що дитина дуже рано починає відчувати свою провину, навіть ще не вміючи говорити, Маля вчиться за виразом обличчя або за інтонацією голосу батьків розуміти, що вона робить щось неправильно. Якщо людина відповідальна перед Господом, як говорить Біблія, то вона може бути винною перед ним не тільки тому, що відчуває свою провину, а ще й тому, що знає, вона порушила правила, які встановив Господь, але він не залишає того, хто завинив. Слово Боже вчить, що завдяки крові Ісуса Христа ми всі отримали прощення від Бога. Прощення це дар, який нам дано безкоштовно, але прощення не діє, поки ми не приймемо Його. Таким чином, людина, яка не визнає Господа, залишається винною, незалежно від того, відчуває вона свою провину чи ні. А коли приймає Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, то отримує прощення. І вся провина людини перед Богом зникає. Уявіть собі на хвилину тих людей, яким Господь простив жахливі вчинки. Убивця на ім'я Мойсей, став одним із головних героїв біблійної історії. Цар Давид, який забрав чужу жінку, став мужем за серцем Бога, Савл звершував убивства і переслідував віруючих, а тепер він відомий нам як апостол Павло. Як ми можемо знати, що Господь простив нам? У Слові Божому є вірші, які говорять про це ось один з них Коли ми свої гріхи визнаємо, то він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Якщо людина замість ми, нам, нас вставить своє ім'я, то побачить, що Господь прощає їй? Можна бути впевненим, що коли у вас щось не вийшло. То Святий Дух шепоче Я люблю тебе і прощаю. А зараз встань і візьми мою силу для того, щоб подолати свою слабкість. Іноді ми дозволяємо собі піддатися спокусі, коли її можна було просто уникнути, якби ми намагалися уникати деяких ситуацій. Це може відбуватися тому, що ми, можливо, не оточили себе друзями християнами, які могли б нам допомогти ми потребуємо один одного. Сила церковної громади в тому, що ми підтримуємо один одного і збираємося разом для молитви. Коли ми зробили невірний крок, присутність Господа в нашому житті стає більш видимою Господь нікому не відмовляє в допомозі. А зараз продовжимо досліджувати Святе Письмо разом із пастором Віталієм Козубовським. Почуй нас, Господи, і поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі наші друзі, сьогодні ми продовжимо вивчати п'ятий розділ Другої книги царів. У Єлисея, як ви пам'ятаєте, був раб на ім'я Гехазі. Він не міг дивитися, як вислизає багата нагорода, тому він побіг за Найманом. У результаті він зробив гріх і був за нього суворо покараний. Читаємо вірші з 21 по 23. І погнався Гехазі за Наїманом і побачив Наїман бігуна за собою, і зіскочив із воза навпроти нього, і сказав Чи все гаразд? А той відказав Гаразд. Пан мій послав мене говорячи. Ось тепер прийшли до мене з Єфремових гір двоє юнаків, пророчі сини. Дай їм талант срібла та дві зміни одежі. А Наїмон відказав Будь ласка, візьми два таланти, і він упрошував його. І зав'язав він два таланти срібла в дві торби та дві зміни одежі і дав своїм слугам, а вони понесли перед ним. Чому Гехазі прийняв нагороду від Неємана тільки через свою жадібність, читаємо 24-25 вірші і прийшов він до згір'я, і взяв з їхньої руки, і вмістив у домі, а тих людей відпустив, і вони пішли. А він прийшов та й став перед паном своїм і сказав до нього Єлисей: Звідки ти Гехазі? А той відказав нікуди не ходив твій раб ані туди, ані сюди. Слуги донесли подарунка до пагорба. Там Гехазі узяв їх сам, а слуг відіслав назад до Інаємана, щоб Єлисей не побачив їх. Ретельно заховавши дари, Гехазі поспішає на службу, роблячи вигляд, начебто нічого не сталося. Читаємо далі. І сказав Єлисей до нього чи моє серце не ходило з тобою, коли обернувся той муж за свого воза назустріч тобі? Чи час брати срібло та брати одежі і оливки, і виноградника, і худобу дрібну та худобу велику, і рабів і невільниць? Тож Неєманова проказа нехай приліпиться до тебе та до насіння твого навіки. І той вийшов від нього прокажений, побілівши, як сніг. Великим гріхом Неїмана була гордість, великим гріхом Гехазі була жадібність, а жадібність, друзі мої, це проказа душі. Зараз ми з вами починаємо вивчення шостого розділу Другої книги царів. З нього... Ми довідаємося про дивні епізоди з життя Єлисея. Єлисей був чудовим пророком, але він, однак, був не схожий на Ілію, служіння якого проходило на очах у всього народу, і слава, про яке розносилася всюди. Служіння Єлисея, як ми вже говорили, було більш особистим і непомітним. Ми щойно довідалися, як Єлисей вчинив з Найманом воєначальником сирійського війська. Діла пророка Ілії були ефективними. У людей від них захоплювало дух. Згадайте, як Ілія викликав вогонь і дощ з неба. Жілисей був тихою і непомітною людиною. Він завжди намагався уникати зайвої уваги. І все таки ці обидва пророки були божими людьми, які служили тоді, коли це було бажано Богові. Тепер звернемося до інших чудес Єлисея і прочитаємо про випадок із сокирою, що потонула. Це чудо, як ніяке інше, розкриває нам характер Єлисея як людини і пророка. Отож читаємо перший вірш шостого розділу і сказали пророчі сини до Єлисея Ось те місце, де ми сидимо перед тобою, затісне для нас. Цей вірш доводить, що Єлисей був досить відомий. Він викладав у школі пророків, тобто в богословській семінарії того часу. Школа зростала, їй потрібно було все більше приміщень, і відбувалося це саме завдяки тому, що в ній викладав єлисей. Сила і достоинство будь-якої школи полягають у характері і здібностях тих, хто в ній викладає. Важливими є не педагогічні методи, а люди і це насамперед стосується християнських шкіл. Отже, щоб розширити свою школу, у другому вірші пророчі сини говорять ходімо аж до Йордану, і візьмімо звідти кожен по одній деревині і зробимо собі місце, щоб сидіти там. А він сказав: Ідіть. Студенти вирішили самі побудувати собі школу. Сьогодні таке неможливо. Сьогодні студентам надають усе, що вони хочуть, аби вони закінчили навчання. А якщо їм здається, що цього замало, вони влаштовують безлад. Студенти Єлисея, однак, самі почали працювати, Єлисеєві залишалося тільки схвалити їхній почин. Читаємо третій вірш. І сказав один будь же ласкавий, і ходи за своїми рабами. А він сказав Я піду. У цьому вірші ми з радістю бачимо щось нове в якостях Єлесея. Виявляється, студенти його поважали і любили, а наші студенти часто беруть із собою своїх викладачів, коли йдуть за межі студентського містечка. А студенти Єлисея також хотіли, щоб він був з ними. Читаємо четвертий вірш. І пішов він із ними, і вони прийшли до Йордану і рубали дерево. Ось тут трапляється невелика трагедія. Я кажу невелика, оскільки такі випадки відбуваються постійно. Читаємо п'ятий вірш. І сталося. Коли один валив деревину, то впала сокира до води. А той скрикнув і сказав Ох, пане мій, та ж вона позичена! Тут є одна дуже цікава обставина, яка говорить про те, що Бог зовсім не байдужий до дрібних деталей і найнезначніших обставин нашого життя. Згадайте, як апостол Павло говорив солунянам безперестану моліться». Для нас втрата сокири здається зовсім незначною подією, однак для цього бідного учня вона виявилася справжньою трагедією. В наш час загальної автоматизації ми в господарчому магазині можемо вибрати собі будь-яку сокиру з десятків різних видів, а в той час будь-який інструмент або зброя з заліза були дуже рідкими і високо цінувалися. Задайте 22-й вірш 13-го розділу першої книги Самоїлової. І сталося за днів війни, і не знайшлося ані меча. Ані списа в руці всього народу, що був Саулом та Йонатаном, та був знайдений тільки для Саула та для сина його Йонатана. Два мечі на все військо. Тепер зрозуміло, як цінувалися тоді залізні знаряддя і наскільки серйозною була для цього учня втрата сокири, тим більше, що він її в когось запозичив. Більшість дослідників Біблії, як я зауважив, зневажливо ставляться до цього учня. Вони лають його, по перше, за його необережність, а по-друге, за те, що він запозичив цю сокиру. Припустимо, що це так. Але якщо він був винний, то чому ж Єлисей, його вчитель, не дорікнув його, не зробив йому догану? Єлисей ні в чому його не звинувачував. Насправді цей учень вчинив дуже обережно і обачно. Сокира часто зіскакувала з рукояті. Про можливості такого повороту подій говорить навіть Моїсеєвій закон. Задаємо четвертий та п'ятий вірші 19 розділу книги повторення закону. А оце справа убійника, що втече туди і буде жити. Хто вб'є свого ближнього ненароком, а він не був ворогом його від учора і позавчора, або хто ввійде з своїм ближнім до лісу рубати дерева і розмахнеться рука його з сокирою, щоб зрубати дерево. А залізо спаде з топорища і попаде в його ближнього, і той помре, то він утече до одного з тих міст і буде жити. Бог обмовляє цей випадок у своєму законі, тому що такі події бували нерідко. Отож, виявляється, цей юнак, навпаки, був дуже обережний він став так, що перед ним нікого не виявилося, і сокира просто упала в Йордан, нікого навіть не зачепивши. Цього учня також звинувачують в тому, що він запозичив у когось цю сокиру. І тут я теж маю повне право встати на його захист. Він був усього на всього бідним семінаристом і ніяк не міг отримати свою власну сокиру, так само, як я не міг купити собі власний автомобіль, коли вчився в семінарії. Тому учневі Єлисея довелося взяти сокиру в борг. Отже, навряд чи ці два обвинувачення справедливі. До речі, я б хотів запитати, хто ж це позичив цьому студентові таку сокиру, що топорище відразу відвалилося, як тільки стали рубати дерево? От з цією людиною я б поговорив мені здається, він з тих, хто сьогодні роздає свій поношений одяг, і старі різдвяні листівки, вважаючи, що служить господеві. Отже, друзі. Юнак у паніці адже йому доведеться порозумітися з власником, який зажадає свою сокиру назад. Єлисей, чоловік божий, стурбований, і запитує, куди вона впала. Давайте на хвилину задумаємося, дехто заявляє а навіщо Єлисей таки запитує, адже він пророк. Йому було прекрасно відомо, куди впала ця сокира. Звичайно відомо. І ще дещо йому було добре відомо. Він знав, що цього юнака необхідно випробувати, випробувати Божим Духом. Зверніть увагу юнак прекрасно знав, у якому саме місці упала сокира. Але Єлисей ставить це питання не тільки для того, щоб випробувати учня. Дух Божий знав, що в 21 столітті знайдуться скептики, які, пояснивши всі інші чудеса природними законами, будуть пояснювати і це. Та ж вода була чиста, тому вони бачили, куди впала сокира. Але питання Єлисея не дозволяє стверджувати, що вода там була чиста. Про річку Йордан добре відомо, що вона дуже брудна. Я багато чув романтичних і прекрасних розповідей про цю річку, але коли я її побачив своїми очима, я був трохи розчарований. Брудний мутний потік. Саме тому Єлисеї запитав, куди вона впала? Юнак знав, куди впала сокира, але дістати не міг, тому що вода була мутною, і він просто її не бачив. Що ж відбувається далі? Читаємо шостий вірш. І сказав божий чоловік, куди вона впала. А той показав йому те місце, і він відрубав кусок дерева і кинув туди, і випливла сокира. Ось справжнє чудо, і боюся, вам його не пояснити. Чудо це велике у своїй простоті, воно зовсім не ефектне. Це вам не поїздка на небо у вогняний колісниці. Адже спливаюча залізна сокира, це саме чудо, Бо воно суперечить усім законам фізики. Звичайно, з тих пір, як перший металевий корабель був спущений на воду, сотні й тисячі кораблів із заліза і сталі бороздять моря й океани. Але це вже не чудо. Однак сокира, що спливає з дна Йордану як корок, і сьогодні чудо. Однак зрозуміло, що від виду спливаючої сокири ні в кого не захопить дух. Це дуже скромно і просто. Але такими є методи Єлисея. Ілія так ніколи б не зробив. Власне кажучи, Ілія, напевно, взагалі не звернув би на такий дріб'язок, ніякої уваги сказавши. Сокира потонула? Дрібниці. Не звертай уваги. Сокиру, що лежить на дні мутного Йордану, піднято або, якщо хочете, відроджено. Вона знову в руках працівника, знову на своєму топорищі і знову може рубати дерева і приносити користь. Чудо дійсно, дуже значне, друзі, тому що в ньому закладено величезну духовну істину, дуже важливу для нас сьогодні. Сучасна людина. Подібна цій сокирі, що відвалилася від свого топорища. людина зробила гріх, людина зіпсована. Щоб дістати сокиру, Єлисей відрубує шматок дерева і кидає його у води смерті цей шматок дерева хрест хрестовий. Наш Господь зійшов на хрест, занурився у води смерти, заради нас з вами. Як сказано у 24-му вірші другого розділу першого послання Петра. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами ви вздоровилися. Через Христа людина сьогодні може піднятися з вод суду і смерті. Людина може знову опинитися на рукояті Божого плану і виконати своє призначення, довірене Богом. Апостол Павло свідчить у тринадцятому вірші 4 розділу послання до Филип'ян, Я все можу в тім, хто мене підкріпляє, в Ісусі Христі. І далі в тринадцятому і чотирнадцятому віршах третього розділу цього ж послання, забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі. Тепер людям більше не потрібно жити безцільним і марним життям. Відсутність мети в житті приводить тисячі людей до самогубства. Кожен день можна почути, що якісь люди закінчили життя самогубством, і причина була тільки одна вони не знаходили змісту в житті. Друзі мої, звичайно, немає ніякого сенсу жити, коли ви всього лише стара сокира, що валяється на дні мутного Йордану. І тільки коли Христос, своїм Христом, і своєю смертю піднімає вас із брудних потоків гріха, і робить учасниками своїх планів і задумів, життя ваше знаходить зміст і ціль. Один юнак, якому ще не виповнилося, і 21 року, якось заявив мені моє життя не склалося. Я відповів йому твоє життя ще й не починалося, а ти вже говориш, що воно не склалося. Як нам потрібен сьогодні Бог? Найбільше чудо сьогодні це не політ на місяць, це навіть не зліт на небеса у вогняній колесниці. Найбільше чудо це піднятися на небеса, залишаючись грішниками, але грішниками, що увірували в Христа. Найбільше чудо піднятися з бруду нашого світу, знайти сенс свого існування і почати жити для Бога. Читаємо сьомий вірш. І він сказав витягни собі. А Той простяг свою руку і взяв. Сьогодні ви повинні зробити тільки одне простягнути руку віри і прийняти те, що дає Бог, тому що Христос помер за вас, і Він повстав з мертвих, щоб підняти і вас. Вам залишається тільки довіритися Ісусу Христу. А тепер прочитаємо про те, яка небезпека читувала на Єлисея в Дотані. Цей епізод починається знайомими словами, наче в статті ранкової газети: Сирійський цар воював з Ізраїлем. Сирійці і ізраїльтяни конфліктували давно. На той час ця їхня війна уже вважалася старою, і нинішній конфлікт між Ізраїлем і Арабами, звичайно ж, почався ще в біблійні часи. Отже, що ж там відбувалося? Читаємо вірші з 8 по 11. Сирійський цар воював з Ізраїлем, і радився він з услугами своїми, говорячи, на такому-то й такому-то місці буде моє таборування. А Божий чоловік послав до Ізраїлевого царя, говорячи, стережися переходити оце місце, бо там сходяться сиріяни. І послав Ізраїлів цар до того місця, про яке говорив йому Божий чоловік, та остерігав його, і він стерігся там не раз. І не два. І сильно занепокоїлося серце сирійського царя про ту річ, і він покликав своїх слуг та й сказав до них Чи не розповісте мені, хто з наших зраджує перед ізраїльським царем? Цар сирійський був дуже стурбований. Кожен його план, кожне пересування його війська ставали відомі цареві ізраїльському. Він робить висновок, що в його стані знаходиться зрадник. Він збирає своїх військових і намагається знайти зрадника, запитуючи, хто з вас допомагає цареві ізраїльському? Але насправді всі його воєначальники були йому вірні. 12-й вірш. І сказав один з його слуг Ні, пане мій царю, це не наш, а це Єлисей, той пророк, що в Ізраїлі, доносить Ізраїловому цареві ті слова, що ти говориш у спальні своїй. Пророку Єлисею вдається прослуховувати навіть спальню сирійського царя, і він знає усе, що той говорить. А справа була в тім, що Єлисеєві про все розповідав Господь. У результаті цар сирійський вирішує усунути Єлисея. Спочатку він посилає своїх людей, що знаходять його в Дотані. Дотан це місто в ста кілометрах на північ від Єрусалима. Назва ця означає два колодязі. У тій місцевості було багато гарних пасовищ. Люди спеціально приводили туди свої череди. Місто Дотан ніколи не було дуже важливим або відомим. Однак у той час там жив Єлисей. І цар Сирійський посилає туди свої війська вони оточують місто. Слуга Єлисея встає вранці, щоб набрати води з одного з колодців, які донині там збереглися. І бачить, що Дотан повністю оточений сирійським військом. Слуга дуже наляканий. Він повертається до Єлисея і говорить йому Біда, пане мій, що нам робити? Місто оточене, нам залишається тільки здатися, іншого виходу в нас немає. Давайте прочитаємо відповідь Єлисея у 16-му вірші. А той відказав Не бійся! Бо ті, що з нами, численніші від тих, що з ними. У ці слова пророка не дуже віриться, адже навколо величезне сирійське військо, а Єлисей зовсім один зі своїм переляканим до смерті слугою. Але про те, хто був з Єлисеєм і чому на його стороні було більше воїнів, ми поговоримо з вами наступного разу. А на сьогодні, друзі, я прощаюся з вами усього вам найкращого. До нових зустрічей, і нехай усіх вас рясно благословить Господь. Сім ми воїни, браття Христові, за Христа ми тобою йдемо, не страшні нам ніякі незгоди, за Христа ми життя віддамо. Не страшні нам ніякі не згоди за ми життя віддамо. Він дарує нам віру, як зброю, І та зброя всіх гори ствіга, спас нас віри, веде за собою, Він нам світить, як ясна зоря. І веде за собою, він нам світить, як ясна зоря. Зоря спаса, як сонце сіяє, і душу і кров. Направдою світо сяє, зоря правди Христова любов, бо направдою світо сяяє, зоря правди Христо. Дорогі друзі, на жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. Чекаємо ваших листів. Адреса така: Програма через Біблію до живого Бога: Трансвітове Радіо, абонентна скринька 100, місто Київ, Україна, індекс 02090. Електронна адреса info.ravlik.twr-ua.org Долучайтесь до спільноти Трансвітового радіо у соцмережах Facebook, Instagram, Telegram. Слухайте передачі на нашому сайті, на SoundCloud та підписуйтесь на YouTube канал Трансвітового радіо. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.